Всім привіт! <laughs> Хочемо вам порадувати вас хорошими новинами. Якщо Бім у мене в машині і нема на відео Лени і його сестрички Мушки, це значить, що він їде в сім'ю. Але він вже починає це розуміти, да? Ти починаєш пікати, плакати. Але нічого, ви знаєте, 3 дні десь у нас вони у нас двох були. Трохи не давали нам спати по ночам, там плакали, гризлися, але нічого. Його вже ми прилаштували. Зараз завозив в сім'ю, віддам його ігрушечку тут, таблеточку, ну і самого Бімчика. Дуже хороший песик. Ну і чекаємо, щоб мушку прилаштувати, бо теж їй нема сім'ї і вона саменька залишається. Я їду якраз на роботу, та й заодно його. От він. Хоче йти кудись. Малиш. І якраз за ці пару днів ми теж змогли трошечки більше зайнятися тим, щоб їх прилаштовувати, плюс деякі відео виставити, поїхати погодувати собачок, яких ви бачили там на відео. Гарні новини те, що у нас наближається вже до кількість переглядів необхідних, до 4000 годин, ще десь 500-600 годин треба. Теж заохочуємо вас підписуватися, лайкати, коментувати, бо це просуває наші відео. Там є ззаду Лена, <laughs> просто вона сіла, бо вона його принесла, щоб забрати телефон, а я їду самий.
Дивіться, да?
Але він шукає її, дивіться, дивіться на цей хвіст. А ну дивіться на цей хвіст.
Він знає, хто їсти дає.
Ти чудо! Хто тобі їсти давав, Лена, да? Да? Бімчик. Ну і він, я до чого хотів сказати, ага, то якраз декілька ще цих відео, декілька таких моментів, цих пару днів, можливо, ми встигнемо якби набрати необхідну кількість. Дякуємо вам за вашу активність. До речі, ще мушки треба теж реклама, щоб її прилаштувати. Ми і в Фейсбуці виставляємо, і в Інстаграмі, і в Ютубі, ну, показуємо, що... Дехто, до речі, сьогодні зранку так деякі коментарі читали, з Леною сміялися, бо деякі люди не розуміють, дивлячись наші відео. Наприклад, кажуть, заберіть, заберіть їх всіх до себе, в притулки чи ще щось. Ви знаєте, якби була можливість або було куди, ми б з радістю забрали. Наприклад, ми б забрали усіх зі смітників, з базарів, з вулиці. Зараз ми сидимо в машині біля під'їзду, а от метрів 200 від мене там бігають 3 дорослі собаки, які дуже хороші, але їм вони теж... Вилазь, вилазь звідти, вже ногою запутався. І теж потребують, ну, прилаштування і сім'ї.
Бімчик, сиди гарненько. Ану, сідай попою, сідай, сідай. Не хоче сидіти. Ну і виходить, нема куди забрати їх. Ну, де ми можемо їх держати в себе? Ви ж розумієте, що у нас зараз три собачки ну, чекають прилаштування в сім'ї. Ленчик, просунь руку йому, бо він не сидить тихо. Отак, просунь просто руку і гладь його.
Чи потрогати?
І получається, три собаки в нас чекають. Ми лише котенят тільки відправили, ви бачили, 8 штук, дивіться, як кусає. Лена, гризе. Не можна таке робити, ти їдеш в сім'ю сьогодні, не можна. Фу-фу-фу, нехороший хлопчик. Фу, не можна. І, виходить, лише котенят відправили. Троє собак, і куди нам далі? Ми не маємо свого там будинку якогось, щоб ми могли туди їх збирати. І навіть якщо б і мали, ну це не розсудливо, бо тому що їх прогодувати всіх, по-перше, ну, на грані фантастики. Ті, хто на базарі живуть, наприклад, їм люди підкидають, плюс ми підгодовуємо, ходимо там, їздимо. Ті, що там по ближчих селах і на смітниках, ми теж не можемо кожен день їздити. І якщо ви бачите, чи знаєте сім'ї, чи людей, яким потрібна собака, хлопчик, дівчинка, там, з стерилізацією чи без стерилізації, ви нам пишіть конкретно місце, адресу, ще щось. Можливо, ви захочете до нас приїхати, ми поруч з Звягелем, Житомирська область.
Але дівчат без стерилізації ми не віддаємо, тільки з умовою подальшої стерилізації, бо нам не треба і далі плодити безпритульних тварин.
Да, та. А потім викидати їх.
Бо я знаю, що ті люди, котрим я віддаю, лише одна жінка сама була готова це зробити, щоб ви уявили, за свої гроші.
Да.
І все.
А ті інші люди, навіть багаті, які не мають намірів стерилізувати, ми стерилізуємо за кошт ваш, і ви нам допомагаєте в зборах на стерилізацію, небайдужі люди на Фейсбуці, в Ютубі. І до цього всього хотів сказати, що є люди, які беруть у нас дівчат, кажуть, що будуть стерилізувати, але зрештою вони потім кажуть, а ні, ви знаєте, не дамо на стерилізацію, да, не будемо стерилізувати, двоє людей відмовили.
Два рази лише таке було, правда?
Тому це дуже серйозно, це відповідальність, не можна кусати, не можна, не можна.
Надо косточку дати.
Давай я тобі дам.
Бо там діти є, теж не щоб не гриз, хай учаться кусати свою косточку.
Не можна кусати. Дивіться, не хоче костку кусати.
Да, руки вкусніші, каже. А ну бери бігом.
Ага, я отак пальці сховаю. Дивіться, який противний. Куди ти до Ленива? Він такий трошки ворчун, кусається такий, да? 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 Я тобі трошки прическу буду портити, да? Ну, і то це відповідальність, звичайно, щоб люди, ну, коли сказали, що будуть стерилізувати, щоб вони і стерилізували самі.
Не буду тебе
Але ми допомагаємо стерилкою, дивися, сядь, сядь гарненько, от, сідай, сідай, на, грайся, на, грайся, грайся ігрушкою, на, грайся.
брати.
О, можливо, так. Ні, ненадовго.
Да.
Тому, ви знаєте, поки чекаємо того ж часу, звичайно, щоб було більше людей, які розуміють це, цю відповідальність за тваринку. Дивіться, <laughs> розбігається, він до Лени розбігається пригнуть. Хоче перепригнути через сидіння. Не можна, ну що ти буяниш? Тому от така ситуація. Зараз його відвеземо, віддамо в сім'ю і далі будемо знімати відео, продовжувати з мушкою, з Прітті, з Дарсі, якою ми вже подружилась Лена, да? Ого! Так, а ну-ка успокойся, дивись, що ти робиш. Ти лапи мив сьогодні, ні? Так, прунька малий. Дивіться, дивіться, розбирається, набирає хід. Ах ти.
От і шкода буде. Це взагалі, які вони грайливі.
Да. Але він, дивіться, він трошки такий породистий якийсь, бачите, його така якась смесь є, помість якогось, не знаю, з ким.
Я бачила його папу, навірно.
<laughs> Зараз паде.
Папа! Зараз там обваляється. Ти ж помитий, сиди гарненько.
Да, дивіться, який помитий, який такі пишні кудрі в нього. Ах ти, обіз'яна мала. Так що отакий він радий, веселий, їде сьогодні в сім'ю. Надіємося, муха буде там тихо сидіти, бо це Лена зараз біжить додому.
Треба бігти, бо да.
Всім гарного дня, всім також дякуємо за вашу підтримку. Підписуйтесь, коментуйте. Ті, хто дивиться не підписаний, обов'язково підпишіться, підтримайте таким чином наш канал. Ну і дивіться, доки ще є потреба в цьому, дивіться, переглядайте наші відео, будьте активні, дуже вам дякуємо, бо завдяки цьому ви допомагаєте теж цим вредним хвостикам. Всім па-па!